Та, ну і ми переходимо до новин. Весь, скажімо так, офіціоз він тут в ефірі. Все решта поза кадром у нас буде. Це потім. Ну що, шановні, вітаю вас з початком суботи. Нині маємо 30 липня і переходимо до актуальних новин. По-перше, вітаю в студії Юрія Гримчака, народного депутата України шостого скликання. Ранок добрий.
Добрий.
Та, і, знаєте, новини різні бувають, навіть у вихідні. Не завжди вони втішні, приміром, для пана Єфремова. Ну, я не знаю, наскільки вони втішні для українського суспільства. Генеральна прокуратура України затримала екс-керівника фракції партії регіонів Олександра Єфремова. Про це на своїй сторінці у Facebook написав генеральний прокурор Юрій Луценко. Напевно, буде якась перша емоція, перша реакція з вашого боку. Прошу.
Ну, про те, що на посягання на територіальну цілісність підозрювався пан Єфремов, це було ще з 2014 року. А якщо дивитися за великим рахунком, то ще з 2004-го. Але я так розумію, що або слідство отримало нові докази, або отримало експертизу тих висловлювань, які робив пан Єфремов. Бо, нагадаю, в 2014 році він був народним депутатом, тобто мав повноваження. І якщо були заклики і є експертиза, яка підтверджує це, то тоді, я думаю, що пан Єфремов у нас перший кандидат з високопосадовців, який може отримати, ну, термін ув'язнення саме по цій статті, як посягання на територіальну цілісність України.
А чому саме зараз? Зрештою, події, ви самі говорите, четвертий рік, тому міг бути 12-й, 13-й рік.
Ви знаєте, якщо згадати так званий з'їзд Сєвєродонецьк, четвертий, да, то треба сказати, що на той момент, хоча всі бачили цей з'їзд, бачили виступи всіх, але була експертиза проведена за поданням Генеральної прокуратури у 2005 році, де був висновок, що там немає закликів для створення до порушення територіальної цілісності України.
Це четвертий рік.
Хоча всі пам'ятають про ПСР, який пробували створити. Я думаю, що весь ну, Єфремов був затриманий. Там була стаття, якщо мені пам'ять не зраджує, за фінансування сепаратизму і тероризму. А зараз все ж таки, я думаю, що отримали вже експертизи або отримали якісь нові дані з цього приводу.
Чи варто зараз очікувати розвитку ситуації, наприклад, коли Єфремова можуть взяти на поруки, або якісь інші моменти, які, ну, скажімо так, можуть ставити запитання під час слідства і під час його причетності до цього слідства, співпраці?
Ну, якщо він піде на співпрацю зі слідством і розповість звідки виходили команди, то він може на співпраці зі слідством там пом'якшує покарання.
Угу.
Це такий варіант можливий, але це треба дивитися Кримінальний кодекс, згідно якої статті його затримали. Чи може він вийти під залог? Знову ж таки, я чесно, от зараз не готовий. Ця новина з'явилася останні 10 хвилин, так що да, я просто не готовий сказати, чи можна там вносити гроші за звільнення.
Ну, вона буквально свіжа, та, 10:03. Угу.
По-моєму, ця стаття такого не має. Так що
Угу. В цілому, коли ми побачимо ситуацію, яка розгортається останнім часом, знаєте, можна це пов'язувати з призначенням Юрія Луценка, можна не пов'язувати, але просто говоримо фактами. Останніх там кілька тижнів або навіть місяців ми спостерігаємо такі резонансні справи щодо тих людей, які раніше були при владі або мали відношення до влади попередньої. Прошу дуже, Онищенко, тепер Єфремов. І як гадаєте, цей список може продовжитись? Місто Харків, там є Кернес і так далі.
я думаю, що обов'язково. По-перше, ну, треба сказати, що Юрій Луценко, коли прийшов до прокуратури, він сказав, що є, ну, якщо ви пам'ятаєте, да, що він сказав, що немає жодного діла, яке можна було б сьогодні подання там зробити, наприклад, за зняття недоторканності до народних депутатів, і це він сказав погана новина. А добра новина в тому, що є велика кількість матеріалів, які відпрацьовуються. І треба сказати, що я думаю, що далі буде ще і неодноразово, і навіть, я більше скажу, вже анонсовано там на осінь, ну, досить такі справи, які будуть, ну, я так буду викликати резонанс у суспільства. Я вважаю, що наше суспільство потребує справедливості. І ось всі ці от події останніх тижнів, да, вони все ж таки показують, що справедливість вона є. Коли затримують суддів. Причому, от знаєте, от що цікаво, от вчора до тебе в кабінет зайшов генеральний прокурор України і вручив тобі підозру. Да? На другий день у тебе знаходять $1 мільйон в кабінеті. Там. Це говорить про що? Я думаю, що люди, які от, як судді, да, вони були абсолютно переконані в своїй недоторканності. Тобто ніхто ніколи і ніяк.
Тобто навіть не намагалися себе убезпечити, якось переховати ці гроші.
Ну, вибачте, вчора вам підозру, да, дали.
Ага.
І, ну, от навіть якщо там, ну, розумно, да, там, вивезти все з дому, там, все, що там якісь, да? Але навіть цього не робиться. Чому? Тому що абсолютна безкарність. Тобто люди вважали, що ми недоторканні, до нас ніхто не прийде. Але я би хотів навернути вашу увагу на те, що саме от останні тижні у нас відбуваються затримання, починаючи від сільських голів, там, правда, хабарі досить серйозні, да?
Ну, бо землі досить дорогі, насправді, тому так.
Да, ну ми розуміємо, про що йдеться мова.
Угу.
І от найвищі посадові особи – це судді і навіть один заступник міністра. Тобто це досить високий рівень. Я вже не кажу про народних депутатів. Тобто, ну, хочеться мати надію, що боротьба з корупцією, вона й далі буде йти по наростаючій.
Щодо ситуації з попередніми очільниками Генеральної прокуратури, те, що ми зараз бачимо, якщо співставити діяльність Юрія Луценка і, наприклад, попередників, таке погане слово, але в нормальному контексті використане, це історія скоріш репутаційна, коли, наприклад, ми не бачили такої кількості резонансних не те щоби розкриттів, але принаймні заняття справами за попередніх генпрокурорів. Чи це щось більше, ніж репутація? І згодом ми теж матимемо питання до попередніх генеральних прокурорів, чому тоді не було так багато відповідей, як є зараз?
Ну, я думаю, що взагалі-то я захищу попередників, да? Чому? Тому що будь-яка справа не відбувається протягом там тижня, місяця. Інколи справи тягнуться роками. Ну, от я просто нагадаю, що от декілька місяців тому почалося судові слухання в Прибалтиці по подіях в Вільнюсі 91-го року. Це ж скільки років? 15 пройшло? Чи 25, так?
25, так.
25, вибачте. Да, ну, незалежні 25 років. То 25 років тому і 25 років це розслідувалося. І тому це перший варіант. А друге, це все ж таки треба розуміти різницю між, ви знаєте, коли наше суспільство, ну, окрема його частина, да, почало кричати, що от Луценко у нас немає там юридичної освіти, досвіду роботи в прокуратурі і тому подібне. Я коли давав коментар, я сказав, що це, можливо, єдина людина з такою біографією, з таким досвідом, да, яка, знаєте, як от поставити на свою роботу все, що можливо в своєму житті. Да? Тому що, ну, Луценка немає, йому нікуди відступати. Тобто він не є кадровим прокурором. Да? Він повинен показувати результат і реформування прокуратури, і результат діяльності прокуратури одночасно. І
Але разом з тим тут важливе уточнення щодо діяльності попередніх очільників Генеральної прокуратури. Чи правильно я вас зрозумів, що, ймовірно, багато в чому ті результати, які сьогодні надає Луценко і команда, це все має певний базис і напрацювання з боку тих людей, які раніше були?
я думаю, що, по-перше, напрацювання, а по-друге, все ж таки я б додав ще політичну волю. Бо напрацювання, можливо, вони були і раніше, але, ну, от рішення по цих справах не приймалося, в тому числі не приймалося генеральним прокурором. Я би от просто, ну, от для порівняння, да, от ви 25 років незалежності України скоро будемо святкувати.
Так.
Ви можете згадати хоч раз, коли генеральний прокурор приїхав в будь-яку область і щось там зробив?
Ну так одразу, знаєте, на хлопський розум то до голови не приходить. Ну відверто, якщо.
Ну, от я вам чесно скажу, ну я там вже 25 років в політиці, я не пам'ятаю такого.
Та сама історія.
Тобто це от людина приїжджає і чому? Він не тільки дивиться на знаєте, на бумаги, да, які там папери, які у нього на столі лежать, да, але він приїжджає і дивиться на людей, з якими працювати, на громадян, з якими теж там відбуваються зустрічі, там, з атошниками. І я прошу вибачення, в тому числі бачить, наприклад, коли ліси вирубаються, коли ти своїми очами це бачиш. Це зовсім інша категорія і тому подібне. Ну і друге, я ще раз кажу, відступати Юрію Луценко нікуди. Він повинен давати результат, інакше його політична кар'єра, в тому числі, ну, вона закінчиться не дуже добре. І тому я думаю, що він буде прикладати всі зусилля, і останні тут 2 місяці показують, що він це робить.
Тим часом, пане Юрію, наша команда допомагає нам щодо інформування. Є деталі вже справи. От прес-секретар ГПУ Лариса Сарган пише таке у себе в Фейсбук, я зацитую просто так. В аеропорту Бориспіль з квитком на Відень затриманий колишній керівник фракції партії регіонів Олександр Єфремов. Саме у Відні знаходиться син одіозного регіонала, генеральний прокурор Юрій Луценко за підозрою, це далі вже в лапках, тобто формулювання офіційне, та за підозрою посягання на територіальну цілісність, ну це ми вже знаємо. Та? Тобто намагався Єфремов фактично вилетіти до Відня. І ще от є одне посилання, посилається Лариса Сарган на Чепіногу в общем, ну це вже такий, знаєте, інсайт про покемонів, жарти, не буду вже цитувати. Суть така, що летів до Відня, намагався вилетіти.
Ну, я просто нагадаю, що він був затриманий в минулому році, якщо пам'ять не зраджує. Рішенням прокуратури, за поданням прокуратури судом був позбавлений закордонних паспортів. І, в принципі, зрозуміло, що він знаходився на підписці. В кінці минулого року, якщо мені пам'ять знову ж таки не зраджує, я прошу вибачення, ну, не можу так 100% гарантувати, але там була історія, що прокуратура подала на продовження утримання, ну, під домашнім арештом, але суд не розглядав досить довго і в кінці кінців терміни вичерпалися, і йому повернули і паспорт, і все інше. І наскільки я розумію, ну, знову ж таки, да, можна так уявити, що, розуміючи, що ситуація стає напруженою, він вирішив вилетіти з нашої території.
Подалі від джерела небезпеки.
Да, тобто, можливо, Відень, потім з Відня можна було напряму на Москву або там ще куди-небудь. Да? Тобто там, де пред'явити будь-які претензії, було набагато, ну, складніше.
Могло бути. Пане Юрію, у нас хвилина залишається, але тут, якщо можна коротко, оця карта, яку, я переконаний, спробують розіграти, бо Онищенко вже намагається це робити щодо політичних переслідувань і апеляції у європейські суди. Наскільки вона ефективною може бути для них?
Ну, апеляцію він може подавати будь-яку, але в даному випадку предмет апеляції.
Заслабо.
Нема про що.
Заслабо.
І, по-друге, я просто скажу, що якщо можна ще якимось чином пана Єфремова вважати політичною фігурою, все ж таки він був керівником фракції, ну і досить такий відомий регіонал, да, то про політика пана Онищенка я взагалі ніколи в житті не чув.
Угу. Угу.
Про те, що такий депутат вже декілька скликань сидить у Верховній Раді, так само. Тобто він ніколи не був політиком.
Угу. Ну, то можемо прогнозувати тепер результати тих апеляцій, але давайте дочекаємось.
Ні, а знову ж таки, що таке апеляція? Тобто він буде апелювати про те, що проти нього відкрито кримінальне провадження?
Ну, власне, обіцяє.
Ну, по-перше, ну, я вам скажу, що права людини, там перелік, до того ж ми проходили все це, і я не бачу, на що він там може апелювати до Європейського суду з прав людини.
Побачимо. Давайте дочекаємось результатів, та. Угу. Пане Юрію, дякую вам за те, що в суботу так самого ранку допомогли нам проаналізувати ситуацію, яка складається на наших очах фактично. Народний депутат України шостого скликання Юрій Гримчак.